Лазерна епіляція. Таку рекламу, як жінка, я бачу найчастіше, але це буде відео історії мого факапу саме у цій ніші і з реальними порадами, що треба робити і як просуватись у цій ніші правильно, які я набула на дуже негативному досвіді. Я якраз працювала у агенції, і мені перепала дуже класна клієнтка, яка щойно відкрила у центрі мого ж міста студію лазерної епіляції. Підхід агенції був дуже простий. Узгоджується допустимий рекламний бюджет, денний, і весь він заливається у одну рекламну кампанію, бо так же ж ми охопимо більше людей. Працюємо. Запускаємо одну рекламну кампанію із ціллю генерації лідів на весь, підкреслю, на весь Дніпро, на жінок потрібного нам віку згідно інтересів. І ніфіга. Перероблюємо креативи, перезапускаємо і не отримуємо жодного достойного результату. Лідів як кіт наплакав, клієнтка вже ж незадоволена, вважає, що ми просто зливаємо її бюджет. І це був провальний, провальний проєкт як для мене, як для таргетолога, так і для агенції. То що ж потрібно було зробити? Ну, по-перше, попрацювати з клієнткою, адекватно роз'яснити їй, як відбувається просування у її ніші, якщо вона щойно відкрилась і жодна база клієнтів ще не напрацьована. По-друге, розділити допустимий денний бюджет хоча б на дві рекламні кампанії, які ми запускаємо на різні цілі і на різні аудиторії. Тестуємо декілька днів і бачимо, яка з них краще спрацювала, який креатив найбільш тригерить дівчат, і переналаштовуємо вже рекламну кампанію більш влучно. Тож, в житті буває і провальні проекти, які нас вчать, можливо, ще краще. І головне із цього робити висновки і виправляти помилки вже на інших проєктах. Не допускайте таких помилок, як я, користуйтесь і шаленої вам конверсії!